Всім привіт! З вами TYSH і я граю з Моржиком.
Та-та, що, брат? Салам алейкум.
Всім привіт! Е, як ви пам'ятаєте, що я обіцяв відео про Моржиком. До речі, його, на жаль, скін не видно, є проблемка, але ми пішли грати. Окей, Моржик, ти ж знаєш, як виживати?
Та звісно знаю.
А, ти знаєш, що в тебе нема каналу і через те, типа, розумієте, в нього поки що ще немає так би каналу, і через те нам доводиться. Так от гра. А, а.
А. <laughs>
Що це було?
Кріпер нас підірвав.
Ну і клас.
Та що ви тільки що виживали і нас вбили тільки що.
Жорстоко, звісно, жорстоко. Ну, жорстоко, але. Ну, окей. Е, зараз буду.
Що ти робиш?
Я, а ти що не бачиш, я добуваю.
Ні, я просто во дивлюся, во теж добуваю, я просто думав, що ти м, підеш землю копати, тому що нам треба побити наш острів, я думаю.
А ти знаєш, що треба. Ти хоча б розумієш, що треба ще нормальну землю знайти, бо тут е, дуже жахливо получалось би, розумієш?
Та я знаю, я, я його шукаю, але тут нема де покопатися, я тільки дерево копаю.
Ну, коротше, ти там. А, е... Ай-яй-яй. Слухай, скільки шкода, що твій скін не видно. Якщо що, в нього скін моржа, я бачив, але. Але така через деякі причини, я хз чого, не видно його скінуху.
Ну, я думаю, давай шукати нове місце, де можна зробити дім або виживати далі.
До речі, в мене вже нова ця. А як. Е... Як тільки що ця штука називалася, я забув.
Ну, яка?
Ну, не важно.
Ну, я вже зараз поставлю човен і ми поїдемо шукати місцевість.
Окей. Інтересно, бомбезно.
Ну, давай, я, я зараз знайду файну місцевість, там, де ми зробимо хату, будемо виживати.
Точка Маквін!
Ну, якось ми не дуже скоро їдемо.
Це правда. Можливо, це лагає Майнкрафт.
У мене наш.
Тун-тун-тун-тун.
Ну, в тебе, можливо, та в мене ні.
Зараз тільки почекай, заберу тростину, вона нам пригодиться ще.
Добре. Ну, давай, я вже мав зібрати її.
Окей.
Давай, бо в мене машина заряджається бензином.
Е...
Ну, я знаю, що ти не зробив ту шутку, але ті, хто зрозуміє, той поняв.
До речі, за цей, шу... за цей жарт постав лайк. Реально, постав лайк. По- По-доброму.
А постав лайк, бо тому що в мене.
Пробач, Моржик, мені подзвонили на телефон.
Та нічого страшного, йдемо виживати далі.
Вкачує трошки. Вкачує. Тара, Тара, в мене морська хвороба. Добре, пробачте.
Доб... Добре, що я граю на телефоні, а не в справжньому житті.
Пробачте, но я не міг цього моменту вирізати.
Е, а так, а де ми пливемо? Мені треба таке місце знайти, щоб ми зробили дім. Або.
Або що, Моржик?
Хм, я, ну, я,
Що, що, що?
я думаю, що скарби треба шукати.
А уяви, що ми зараз знайдемо потонулий корабель.
Е, ну, я думаю, що це ні. Це нам треба перше, напевно, дім побудувати, а потім вже шукати скарби.
Скарби скарбами, а ресурсів нам треба багато.
Ну, звісно ж. А де ти є?
Я не знаю. А, ось де ти. Чекай, мені. О, мені здається, я там тільки що їх щось бачив.
Що ж іменно?
Може, корабель? What the fuck?
А я, я напевно, буду робити вже дім, але то буде як острів.
А нафіга?
Будеш бачити.
А нафіга?
Не бий мене, чекай, я роблю острів. Е, я бачу, що ми дов... вже дощ падає. Це погано.
А я що тобі зроблю? А-а-а.
Нічого смішного, чекай, дай я зроблю.
Там корабель, походу, затонулий.
Де?
Там вон, бачиш? Я люблю.
А, та й- точно.
Ріл, я ж казав, що буде.
Що ти сказав? Тобі просто пощастило.
<clears throat>
М.
Якщо ти, якщо ти прихильник Каспера, то ти і не таке. Ем...
Ти дивишся Каспара?
Я не те, що його дивлюся. Я його фанат.
Ага. Е, я знайшов залізо.
Де? Не бреши мені.
Та є, чесно.
Не бреши мені!
Добре, <laughs> жартую.
Пливем ще раз. Ай, будем, будем це робити аж поки, аж поки, аж поки.
Що ж аж поки?
А, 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 аж поки.
Що аж поки?
А, аж поки.
Так і не зрозумів, що ти хотів сказати.
Слух. Аж поки. Е, е, я не знаю, забудь.
Ну добре, я поки дім роблю.
Угу.
Але це якось чуть погано виглядає, але бери то бульбу.
Чекай, ти що мені. Ти що вже там був?
Та? Я...
Ти чого мені не сказав?
Ну я ж казав, що я залізо знайшов, я пожартував.
А.
Видиш, що я тобі залутав, тут навіть є то багато, що я тобі дав.
А ну почекай. А уяви, що тут буде карта скарбів.
Ні, то не може бути.
Все може бути. А я що казав? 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 Тут є карта.
А в тебе, а в тебе є ска... карта скарбів?
Ага.
Покажи.
Почекай.
А ні, вона в передньому інвентарі. Трошки. Я тобі що казав?
Та тобі пощастило. Але нам треба знайти. Може, давай я потім.
Ай, блін, пробач, я переплутав. Я переплутав з іншою картою, картою при спавні. Ти не залутав.
Ти мене набрехав.
Я не набрехав, я переплутав з картою в іншому спавні. Я переплутав з картою на спавні, а карта, напевно, в іншій скрині. Як, як і.
Е, я нічого не зрозумів, що ти сказав, але це було цікаво.
Кар... Карта, напевно, в іншій скрині, під ще в кораблі, а я... А це, напевно, карта в цьому вот, як називається.
Е, <laughs> хто тебе вбив?
Потопельник. Будемо ще раз пробувати. Ти, напевно, залутав лише одну скриню, одну з них.
Ну, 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 ну.
А треба знайти ще одну.
Може, пошукай, ще є скриня. Що, знайшов?
Ага. А, ти вже за її лутав.
Вона по... Та, я її лутав вже.
Треба, о, треба скоренько зайти в двері. Давай, ласка, ласка. Yes! І що там є? Yes! Там є мапа скарбів, і папір, і книжка.
Давай скоро, бо ти зараз вмреш. Давай скорше.
Зараз. І може тепнусь до тебе.
Ти не встигнеш, напевно.
Давай. Блін, я тут точно здохну.
Ну, я так і знав. Я так думав, що ти вмреш.
Ти серде...
Ти будеш втопником і будеш там жити.
Все. Ну, добре. Прикалуюсь.
Давай сідай.
Коротше. Якщо ти поняв, то треба скоренько гнати за скарбам, і може там буде діамант.
Ну, я так не думаю.
Алмаз, якщо ти не зрозумів.
Я не думаю. Добре, я йду робити дім. Я не хочу, я ж хочу десь жити, а не на дворі мерзнути.
Ти граєш в Майнкрафт. Ось, до речі, ось там, хто ще знайшов. Якщо ти не хочеш повірити, поматай цю карту.
Зараз, зараз, зараз. Я хочу верстак поставити. І зараз крафчу. Предмети буду робити дім.
Угу. Понятно.
Що таке?
Нам треба плисти туди.
Де туди?
Туди, куди я сказав.
А я звідки знаю, де туди? Покажи мені карту.
Туту, так, туту. Гарний музон, скажи.
Де? Який?
Який я включив.
Ага.
Ти там довго будеш ковирятися?
Так, і мені ще чуть-чуть, і я зроблю свій дім.
А нафіга, нафіга нам дім?
Ну, щоби жити.
А може спочатку знайдемо скарби і потім будемо шукати, де жити.
Ну, почекай, мені ще чуть-чуть треба доробити, і ми підемо шукати скарби. Надіюсь, там щось буде добре.
Я поплив без тебе.
Ну, добре.
А, ні, та ти ж на мене.
<laughs> А я тебе набрехав.
Я не брехав, надурив.
Я знаю.
Ем, щось в мене не виходить.
Е,
Почекай.
ти що, ніколи не шукав скарби?
Шукав.
Але й де ти ж їдеш?
Пливу.
<laughs>
Друже, я пливу.
Та я знаю. Просто хочу пожартувати з тебе. Е, як? А ми точно будемо шукати нині скарби чи ні? Бо щось тут тільки море.
Бо я не так пливу.
М. Мені здається, це буде вічно.
Я не, я не сильний в мореплавстві.
М. Я не знаю. Ти, в тебе якийсь поганий, погана чуйка на скарби.
Я що, почуйте хіба шукаю?
А може, давай ліпше я буду плавати? М.
Обійдешся. Останнє тобі кажу, обійдешся.
М, Ну що, і скільки? То буде вічно, я тобі кажу.
Ну, або хоча, окей, можливо, і дам. На.
Нарешті я вже пливу. Диви, зараз ми прийдемо на скарби.
Мене щось окачує. І ще треба зрозуміти, що деякі кадри не, не збереглися, але в Можика появився канал, ставте лайки, всім па-па!